Волейболістки з Рівного готуються до старту Суперліги. Місцева команда «Регіна-МЕГУ» повертається до елітного дивізіону після чемпіонства у вищій лізі. Порівнюючи з минулим сезоном, рівнянки суттєво оновили склад, прийшло 8 нових гравчинь. Для багатьох дівчат саме фактор Суперліги зіграв ключову роль у виборі клубу. Тренерка «Регіни» Антоніна Жук каже, що волейболістки ще не зовсім зіграні, адже разом тренуються лише 2 місяці, однак всі готові себе проявити на найвищому рівні.
У нас є декілька гравців навіть з молодіжних збірних запропонували на гру. Команда підбиралася по можливостям гравців, по вмінням гравців. Скажімо так, проблем з тим, що хтось не хотів до нас іти, ну такого не було. В принципі, з усіма домовились доволі таки легко.
Одна із нових гравчинь «Регіни» – 17-річна Андріана Павлик. Попри юний вік, дівчина вже має досвід виступів за юнацькі збірні України з волейболу. Останній сезон Андріана провела у Хорватії, а приїхати до Рівного вирішила після розмови з тренеркою «Регіни».
Багато чого змінили взагалі в нашій професійній лізі, і було цікаво сюди поїхати і спробувати. І в загальному, ну, я думаю, що нам якихось грандіозних цілей не ставлять, більше ставлять награтися, тому що в нас достатньо молодий склад. І я думаю, ми будемо просто набиратися опита і пробувати показувати свою ігру.
Ще одна волейболістка Дар'я Грязіна повертається до рідного міста та клубу після періоду виступів у Швеції. Команда, за яку Дар'я грала у Скандинавії, стала третьою в регулярному чемпіонаті вищої ліги. Дівчина була основною зв'язуючою у тамтешньому колективі. Тепер отриманий досвід волейболістка готова проявити у матчах за «Регіну».
Я мала пропозиції залишитися в цій команді, також з інших команд, але не знаю. Зателефонувала Антоніна Петрівна, ми порадилися, домовилися, я повернулася. Це домашній мій рідний клуб, тому навпаки це дуже хороша можливість.
Сучасну «Регіну» можна назвати сплавом молодості та досвіду. За останній відповідають гравчині старожили Тетяна Лустюк та Оксана Ярута. Остання є капітаном команди, грає на позиції центрального блокуючого.
Тренуємось ми доволі багато, це 10 тренувань на тиждень, у нас дві тренажерки і зал. Команда росте, команда розвивається, все-таки ми вже доволі давно в волейболі.
І тренери, і гравчині «Регіни» переконані, що команді під силу закріпитися всередині турнірної таблиці Суперліги. Однак основне завдання все ж не вилетіти. Новий волейбольний сезон стартує наприкінці жовтня. В елітному жіночому дивізіоні візьмуть участь 7 колективів, а перший матч рівнянки проведуть проти одного з фаворитів чемпіонату «Прометея». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.